Ситуація в Харківській області критична, але чомусь ніхто просто не говорить по телемарафону про це. Підрозділи ЗС РФ зайняли північ Вовчанська і частково західні райони. Рашистські сили взяли під контроль село Бугроватка та і наблизились до селища Липці, якщо я не помиляюсь в назві, що дозволяє діставати до Харкова зі ствольної артилерії. Захоплення Бугроватки і просування російських військ у Вовчанському районі загрожують постачанню Куп'янська. Якщо так піде і далі, то його взяття неминуче, що створює загрозу прямо для Харкова. Голова ГУР Буданов підтверджує, що ситуація критична. Всі резерви або вже в Харківській області, або в Часовому Яру. До того ж, військове керівництво України побоюється наступу в Сумській області. Я про це. Ми до цього ж зараз ще повернемося по фортифікаційні споруди трохи нижче. Маршрути постачання української армії, судячи з усього, під вогневим контролем ЗСРФ. А нестача снарядів і боєприпасів неминуче позначається на обороноздатності ЗСУ. Росія також має можливість розвитку наступу на інших складних ділянках, таких як Запорізький, Авдіївський і Бахмутський, якщо я не помиляюсь, треба ще раз Deep State передивитися, де скупчення російських військ наразі. Частина українських волонтерів заявляє, що розпіарена харківська лінія оборони була розкрадена чиновниками і немає, ну, взагалі ніякого комплектування, як лінія Суровікіна. А на кінець я вам прикріплю фото околиць Харківщини, ось тут, де лежать сотні фортифікаційних споруд. Просто вони лежать на землі. Ну, їх купили, але встановлювати ніхто не збирався. І що ми маємо через ось таку халатність чиновників, які знову набили собі кармани та куплять собі віли в Іспанії, бо на Україну їм начхати, будуть тут рашисти, українці та німці, американці, їм чхати, бо вони будуть в Іспанії. Ось така ситуація на фронті на сьогоднішній день у нас.